Доброго дня, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас знову очередний визов, щось там не показує телебачення. Я був там давненько вже, ремонтував там тарілку, там стоїть Горинич на два телевізора, там старі головки, я їх ремонтував. Можливо, вийшли головки чи якась одна головка зі строю. Ну що ж, виїжджаємо на очередний ремонт. Погода сьогодні хороша в нас, сонечко світе, можна поїхати. Ну що ж, їдемо до замовника. Прибув я на виклик. Ось у нас такий телевізор Akai 32 дюйма. Тюнер у нас тут Open SX1. Сейчас. Ой, ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Сейчас покажемо тюнерочок глядачам нашим. Світло включу, бо погано видно. Ось тюнер у нас Open SX1. Ну, на таблові он видно, зелений діодик, сигнал у нас присутній. Зараз включу телевізор. Можливо, це знову відеовход, а там зараз подивимося. Так, а ну трошки назад телевізор задвинемо, щоб він у нас не впав. Отак, отак. О. Так, що він у нас щось не включається, не поняв. Що ж таке? О, пішло. Картинка. Картинка в нас пішла. Щас тут телевізор з інтернетом трошки подумає. Не так він швидко в нас вмикається. Трошки подумає. Тут ще раз напоминаю, стоїть антена на два телевізора, зроблена, стоїть стандартний Горинич. В іншому домі стоїть тюнер, по-моєму, SAT Integral 1258. Так, ну понятно, це в нас тут смарт-частина ввімкнена. Зараз ми переключимося. Ось тут такий пультик у нас. Так, зараз кнопочку Input нажмемо. І должны попасти на HDMI. Щось не хоче. Щось не хоче. А чого? Тю, чи завис, чи що? Де? Трошки завис, мабуть.
Ні, я оце включаю отак.
А ну показуйте. Чого щось зависло щось?
Ось, дивіться, оце отак.
Угу.
Оце отак. Зараз воно включиться оце, і тоді там ось пише.
Угу. Немає сигналу. Ага.
Оце отаке.
Перевірте підключення джерела сигналу. Що ж це в нас таке? Будемо розбиратися.
Угу.
Може, вигоріло. Може, вигорів HDMI вход у нас. Може бути таке.
Не знаю, не знаю.
Ну, щось тут будемо розбиратися, що ж це в нас тут таке. Так, а ну я зараз гляну, по якому гнізду у нас підключений HDMI. По-моєму ж на другому, так як і було. Та на другому виходить. Що ж це таке? Може, HDMI гніздо вигоріло? Таке може бути.
Може, телевізор туди на тумбочку поставила,
Та ні, нехай тут стоїть. Хай стоїть. Я зараз розберуся, що це таке.
щоб йому легше.
Бо я вспомнив, да, на HDMI 2 вроді б то було. Щас ще раз попробуємо входа поклацать. Так. Мабуть, треба пульт почистити, бо щось кнопка вообще. Ні туди і ні сюди у нас. Так, а ну поки ставимо на. Сейчас попробуємо відео входа поміняти. Ну, мабуть, тут щось вигоріло. Вигорів HDMI, мабуть, у нас от цих перепадів наших напруги. Так як телевізор був в розетку включений постійно.
Та я би знала, включений постійно був. Він був, світ включається і те включається. Все.
О, пожалуйста. Ну, тут не те гніздо було, вибраний не той вход.
Да?
Угу. HDMI 1 треба вибирати було. Так, а ну.
Ну так оце його ніхто нічого йому. Ну, правда, хлопці сьогодні клацали, мо наклацали, що то.
Та все може бути. Зараз я перевірю, що тут сигнал у нас був по всіх телеканалах.
Ага. І тепер я буду виключати. Подивилась телевізор і виключила.
Да, лучше виключати, тому що з цими перепадами лучше тушить.
Все. Да. Ну, у нас кругом стоять отам бар'єри на телевізор.
Бар'єри. Ну, бар'єри в основному на камеру, на холодильник стоять.
Оце на камері, на холодильнику у нас бар'єри.
Та я собі ще й на бойлер поставив бар'єр.
Ну, у нас не бойлер, у нас котел.
<laughs> А, у вас отой навісний.
Навісний котел, да.
Двохконтурний, я поняв вас.
У нас два котли в них і в мене ж котел там у кухні. То теж ж оце ж не виключаємо. Не виключаємо.
Це ну да, він же ж без святу робити не буде.
Ну, а все одно світ включається.
Так.
Ну, він в основному, я вдень його не включаю, я тільки на ніч включаю.
Це ну понятно. Так, зараз подивимося, у нас 13 градус, щоб сигналчик у нас був.
Бо то, що в хаті тепло.
Так, 13 градус. Щось у нас на хотбердові даже й нема сигналу. Що ж таке? Цікаво.
Должен бути сигнал на Hotbird, а його в нас немає. Тоді ж був.
Так а може не робить, а там оте, що переключати чи ні?
Та все тут робить, тут. Може, головка вилетіла, бо вони старі.
Так у Віті показує телевізор.
Да, я поняв, в нього просто той виход може робочий, а сюди виход, що у вас, може вилетів. Може бути таке. Бо я тоді головки ж не міняв. Підрихтував ті, що є, вони ще, в принципі, нормально себе, як кажуть, показали по працездатності. Да, щось, ну, у нас проблема з супутником Hotbird, нема сигналу. Астра в нас працює, слава Богу, а от Hotbird щось під підозрою. Може, треба порт Дайсіка поміняти. А ну, поміняємо, бо я наче тоді. Так. А ну, поклацаємо по частотах знову. О, сигнал появився. Порт Дайсіка був не той вибраний. Сигнал появився, вроді б то в нас з горем пополам.
Мгм.
З горем пополам сигнал появився, вроді б то. Чого, опять сигналу нема, що ж таке?
Ну, слава Богу.
Так, третій порт у нас. Сигнал вроді б то був. Так, LNB 3. Так, третій порт. Ага. Так, другий порт. Так, Астра в нас, виходить, на третьому порту сидить. Hotbird у нас сидить на другому. На третій я ставив, вроді б то був сигнал. Щось немає, щось непонятки якісь.
Опять пропав.
Щось якісь непонятки йдуть. Та один спутник оце тільки робить, виходить, щось Hotbird немає. Хоча він був тоді, як я був у вас весною останній раз. Сигнал був. Тоді все робило, що щось нема. Ну, я зараз підключу свій прибор, провіримо сигнал. Включив я прибор свій Amico Multitracker 2. Ну, тут дійсно в нас з супутником Hotbird проблема якась, мабуть. Або один виход на головці вилетів, або взагалі головка вилетіла, або може порт на дайсіку вигорів. Може бути і таке діло. Ну, ось у нас супутник Астра, тут все в принципі нормально. По всіх частотах у нас сигнал присутній. Ось супутник Астра, сигнал у нас задовільний по всіх частотах. Ну, ось супутник Hotbird, я тут пробував і порти міняти. Ну, сигналу немає, навіть нема уровня.
Щось у нас непорядок. Мабуть, я ж кажу, з головкою проблема, можливо, вилетіла, бо там старенькі, правда, головки стоять. Я їх уже рихтував трохи. Там були кришки обсипалися, були бутилочками підрихтовані головки. Можливо, дайсік, порт дайсіка вилетів, або, можливо, на головці один порт вигорів. Ну, треба розбиратися, будемо дивитися далі. Так, прийшов я до антенки. Ось у нас тут Горинич на два телевізора зроблена розводочка. Я позапрошлому році ремонтував цю антенку. Ось так головки були підрихтовані, бо кришки посипались. Омос я взагалі зняв, він тут не потрібний. Ну, проблема в нас з хотбьордом, ось справа головка. Немає щось сигналу, зараз будемо провіряти, по можливості показувати.
Це що матері ж не робив, що в мене.
Так, появився у нас сигнал на супутнику Hotbird. Получається, на дайсіку вилетів у нас порт. Я зараз перекрутю на четвертий порт, тут є вільний. І буде все у нас працювати. Ось показує сигнал супутника Hotbird. Все в нас присутнє. Вилетів порт дайсіка, таке буває. Ось такий сигнал у нас на Hotbird. Сигнал, в принципі, запас є трішки на непогоду, ну хай собі працює. Ну що ж, поїхали далі. Спустився я вже в дім. У нас супутник Hotbird запрацював, ось показує канал City. Перед цим настільки, що сигналу взагалі не було. Шкала є. Повністю у нас супутник Hotbird запрацював, все нормально. Перший канал Євразія ось працює. Український наш канал UAWorld працює. Ну, в принципі, все тоді добре. До побачення.